Усім привіт!
Що саме?
Сьогодні буде несподіване повернення серверу Бізар Тейлс на мій канал.
Та додав команду додав можливість
На сервері прям тільки що відкрився четвертий сезон, і як ви вже бачите, то в мене пол хп і нуль
Я прибрав шматки.
Ні, дальше нельзя.
їжі. Це все відбулось через те, що спавн на цьому сезоні був
Що?
Впав на 405.
повністю забитий мобами, і на ньому було тільки два дерева, але я зміг швидко скрафтити човен та втекти сюди. Ось і як я тут опинився у такій ситуації. На даний момент я житель якоїсь країни, про яку я нічого не знаю, а також одна людина з тієї країни забила мене до смерті на спавні, тому от такі от справи. Ну а зараз я тільки що вбив трохи кроликів для їжі. А також навіть не запитуйте, звідки в мене три кресала в інвентарі.
Згадую, як перше, ні, початок другого сезону. Це було цікаво.
Ну а тепер я скіпну трохи своїх піратських пригод. І от я вже і знайшов собі дерево.
Кура. Так, у мене вже є.
Тут я трошки впав, і ще мене ігнорять мої ж тімейти.
Так? А це поселення в скількох блоків від нашого точного
А далі я вирішив добути собі трошки кругляку, щоб скрафтити кам'яних інструментів.
Далеко.
Прос. Щас сіно зараз буде.
Після чого я поплив далі. Ну і на цьому в мене на сьогодні все. Відео вийшло коротким, але це все ще просто пілот, який, можливо, почне нову рубрику на моєму каналі, тому хочу вам сказати, що далі більше, тому не забувайте підписуватись на канал та бувайте, а також посилання на сервер буде в описі.